Вітаю, друзі! Сьогодні будемо розглядати нашу наступну тему – це західноукраїнські землі у міжвоєнний період. Взагалі маємо розуміти, а що ж, що ж означає назва цієї теми. Західноукраїнські землі маються на увазі такі історичні регіони, як Волинь, Галичина, Буковина і також Закарпаття. А міжвоєнний період – це період між двома світовими війнами, тобто період між Першою та Другою світовими війнами. Тобто, якщо беремо хронологічні рамки, це проміжок часу із тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки. І от маємо розглянути, яким чином розвивалися західноукраїнські землі, ось ці регіони саме в цей час. Також маємо пам'ятати, що ці землі не були там якимись незалежними і так далі. Тобто ці землі були розподілені між різними державами і перебували в складі різних країн. Зокрема, територія Волині, територія Галичини була в складі Польщі, територія Закарпаття була в складі Чехословаччини, а територія Буковини і також південь Бессарабії, який населений, населений українцями, були в складі Румунії. Отже, перше питання з цієї теми – це Західна Україна в складі саме Польщі. Маємо пам'ятати, що після Першої світової війни складається в Європі так звана Версальська система. Її встановили країни-переможці в цій війні, тобто країни Антанти, це у нас США, Франція, Англія. У дев'ятнадцятому році була Паризька мирна конференція, на якій було фактично поділено тодішню Європу. Зокрема, був так званий укладений Сен-Жерменський договір, який фактично поділив землі Австро-Угорщини. Тому що за цим договором частина земель, наприклад, територія Закарпаття опинилася в складі, в складі Чехословаччини, а територія Буковини опинилася в складі Румунії. А що ж у нас буде з території Галичини? Тут маємо запам'ятати дату, вона є обов'язкова, це тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, саме тоді Рада послів Антанти, тобто це Рада послів, таке керівництво Антанти, там були представники від чотирьох держав в той час, від Англії, Італії, Франції і також Японії. І ось ці чотири держави визнали, що територія Галичини має бути частиною Польщі. Хоча вони взяли поляків зобов'язання, що територія Галичини в складі Польщі має отримати таку широку національну культурну автономію, хоча насправді поляки цього всього не дотрималися. Також маємо розуміти, а що ж робили, тобто в складі Польщі, запам'ятовуємо, територія Волині і територія Галичини перебуває. Поляки, яку ж вони в цей час політику проводили? Ну, по-перше, там існував так званий Кресовий закон, за яким Польща була поділена на так звані е, такі два регіони. Тобто була Польща А, Це, власне, була етнічна Польща, де, власне, проживали самі поляки, і вона була більш промислово розвинута, тому що в цей край вкладалися певні кошти, підприємства в цьому краї отримували дешеві продукти і так далі. А Польща Б, яку ще називали поляки Східний Крес, це потрібно запам'ятати, це фактично були українські та білоруські землі, от, е, там проживали українці і білоруси, і це був такий сировинний придаток, де поляки проводили колонізації, колонізацію цього краю, тобто це Польща Б, Східний Крес, західноукраїнські, західно-білоруські землі. Також на цих територіях поляки проводили політику осадництва. Хто такі осадники? Осадники – це польські колоністи, які заселяли західноукраїнські землі. Тобто, починаючи з двадцятого року, польська влада заселяла українські землі переважно військовими колоністами-поляками. І їм роздавалися найкращі землі, особливо на території Волині. Тобто це, ну, була така фактична ціль поступово колонізувати і заселити цей регіон саме цими польськими осадниками. Також в цьому, в цьому краї, на території Волині, на території Галичини відбувалося закриття українських шкіл. Або їх переводили в статус так званих двомовних утраквістичні школи. Тобто у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році був прийнятий кресовий закон, за яким запроваджувався новий тип, так звані утраквістичні школи, так звані двомовні школи, тобто польсько-українські. Це так виглядало теоретично, але на практиці ці школи поступово ставали польські, тому що викладання української мови зменшувалося, а викладачі-вчителі зазвичай знали лише польську мову, тобто були поляками. Ну і є така статистика, що поступово там кількість шкіл зменшувалася, ставало все менше. Особливо на території Волині там залишилося з десяток польських шкіл, а всі інші були, з десяток українських шкіл, а всі, всі були польські школи. Хоча в Польщі, на території Польщі українських земель продовжують існувати українські товариства, такі як Просвіта, Рідна школа, спортивні товариства. Ну і також продовжує існувати потужно кооперативний рух. Пам'ятаємо, що кооперативи – це об'єднання підприємців, які займаються спільною господарською діяльністю. В даному випадку на території Галичини об'єднувалися селяни, які займалися спільною господарською діяльністю, щоб таким чином зберегти і покращити своє соціально-економічне становище і протидіяти лихварству. Там були різні кооперативні організації, там Народна торгівля, Дністер, Маслосоюз, ну і так далі. Також, на жаль, було безземелля та малоземелля українських селян, і велика кількість українських селян були змушені виїжджати за кордон. Складне соціально-економічне становище, плюс світова економічна криза, яка розпочалась у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, також охопила і польські землі, вона спричинила те, що в краї на території Галичини був такий потужний рух, український рух проти польських поміщиків, були страйки і так далі, тобто, скажімо так, українці бунтували.
І це не надто сподобалось полякам, і у тисяча дев'ятсот тридцятому році, <laughs> цю дату потрібно запам'ятати, поляки розпочинали політику пацифікації. Пацифікація тридцятий рік, яка здійснювалася за наказом Йосифа Пілсудського, це фактично було, означало з польської якби умиротворення. Це були масові репресії проти всіх українців на території Галичини. Хто виступав проти польської влади, чи хто не виступав, не мало значення. Тобто поляки здійснювали репресії проти всіх українців, тут був покладений колективний принцип відповідальності. Тобто було побиття селян, тобто просто польські війська могли прийти в село, оточити і проводити масові екзекуції. Там змушували принижувати селян, кричати різні гасла «Хай живе Пілсудський», «Ще не вмерла Польща» і так далі, і так далі. І також під час пацифікації були погроми українських установ. Зокрема, громили е, польські війська, наприклад, читальні «Просвіт». От, як ми бачимо, тут бачимо подерті, побиті е, українська символіка, подертий портрет Тараса Шевченка, Франка і так далі. Е, далі, наступне питання з цієї теми – це українська військова організація. Звісно ж, українці не стояли осторонь і створювали свої військові організації та політичні партії, щоб захищати інтереси українського народу. І тут маємо пам'ятати, що нащадки козацької, нащадки старшини УГА Української Галицької армії, ну і також армії УНР, от, тобто, ну, звісно, що УГА і армії УГА і УНР вже в той час не існувало, а, скажімо так, колишні учасники УГА та УНР, колишні старшини, тобто офіцери, вони у тисяча дев'ятсот двадцятому році, маємо запам'ятати цю дату, утворили Українську військову організацію. І ця організація була створена з ініціативи Євгена Коновальця, і лідером цієї організації він також буде, тобто провідник, очільник УВО і згодом ОУН, Організація українських націоналістів. І ця українська військова організація виступала за те, що вона мала, що саме члени цієї УВО мали боротися за незалежну Україну, але вже підпільно партизанськими методами у Галичині. Тобто вони були не проти здійснювати якісь вбивства, терористичні акти, підпали і так далі, щоб таким чином якось розпалити ось цю іскру, що весь український народ піднявся на збройну боротьбу, щоб здобути незалежність для України. Як вони діяли? Найбільш такі відомі їхні акти, що, що вони робили, це атентат, атентати, це політичне вбивство, замах на вбивство, тобто вбивали того чи іншого польського чиновника. Також вони е, здійснювали замахи на Юзефа Пілсудського, на тодішнього лідера Польщі. Взагалі, яка була ідея в цих атентатів? Тобто вони думали так: ми вбиваємо якогось польського чиновника, наприклад, Пілсудського чи президента Польщі і так далі. І після цього в Польщі розпочинається такий хаос і так далі, і в умовах цього хаосу можна підняти вже буде загальну українську революцію і звільнитися. Атентати запам'ятали. І також вони ще здійснювали експропріаційні акти. Це просто грабували якісь державні банки, каси і так далі, тобто вилучали грошей на потреби УВО. УВО. Також вони здійснювали підпали осадників, і в них були, здійснювали свої партизанські рейди. В них існували так звані летючі бригади. Крім такої, скажімо так, радикальної, так, УВО, Української військової організації, в нас ще були, ну, звичайні політичні партії, які виступали за те, що потрібно діяти легальними, мирними методами боротьби. Зокрема, маємо запам'ятати таку партію, як УНДО. Вона виникла у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, ця дата є обов'язкова. Саме тоді всі такі політичні партії українські демократичні об'єдналися у Львові, в Галичині і утворили УНДО, Українське національно-демократичне об'єднання, УНДО. І ця партія виступала за легальні демократичні методи боротьби. І це також маємо запам'ятати, що це була найбільша українська партія на території Галичини, найпопулярніша саме в цей період, у міжвоєнний період. Так як вони діяли легально, то члени цієї партії обиралися до польського парламенту, Сейму. І в стінах цього Сейму намагалися мирними методами, якби, боротися за українську справу, українські інтереси шляхом там законів, прийняття законів і так далі. І ось лідером і головою УНДО буде у нас Василь Мудрий, запам'ятайте, який, до речі, навіть був віце-маршалом Сейму. Також були ще інші партії, Українська радикальна партія і ще існувала Комуністична партія Західної України, ка пе зе у. Вона спочатку називалась Комуністична партія Східної Галичини, з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, згодом була перейменована в ка пе зе у. Вона діяла нелегально, але коли в Радянському Союзі розпочалися репресії, то й, то й ця партія зазнала репресії під час Великого терору, і згодом вона взагалі сама розпустилась і перестала існувати. Згодом виникне ще одна така радикальна організація – це ОУН, Організація українських націоналістів. Що, чому вона виникла? Тому що, крім УВО, існували ще інші такі схожі націоналістичні організації. І от ці всі організації об'єднались, тобто сталося об'єднання українських таких націоналістичних радикальних організацій. Зокрема, Союз української націоналістичної молоді, Група української націоналістичної молоді, Ліга українських націоналістів, ну і, звісно, УВО, яка ще виникла в двадцятому році, зібралися у Відні у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році на першому конгресі українських націоналістів. І ось на цьому конгресі ці всі націоналістичні організації об'єднались і створили Організацію українських націоналістів.
Тобто Відень, саме там вона була утворена. Ця ОУН була утворена з ініціативи саме Євгена Коновальця, який фактично буде і першим очільником і головою ОУН, який більше проживав за кордоном у Швейцарії. Це була така підпільна організація, яка революційна, яка намагалася у всіх сферах суспільного життя вести боротьбу за незалежність України на всій її території. Також ідеологію ОУН, маємо пам'ятати, була ідеологія інтегрального або по-іншому дієвого націоналізму. Автором цієї ідеології був Дмитро Донцов. Але маємо пам'ятати, що він не був членом ОУН, просто він склав ось таку ідеологію ОУН. І, тобто він написав працю «Націоналізм», і в цій праці він виклав ідеї свої цієї вчення інтегрального націоналізму, і ця його ідеологія стала ідеологією ОУН. І в цій праці він закликав до безкомпромісної боротьби за незалежність. Тобто головна ідея інтегрального націоналізму – це те, що всі українці мають об'єднатися і боротися заради вищої мети – здобуття будь-якими методами і засобами незалежності України. Тобто він, він казав, що мета виправдовує засоби. Якщо потрібно вбивати, піднімати повстання, діяти радикально, значить ми так маємо діяти, щоб домогтися незалежності України. І от ця ідеологія була дуже популярною в той час, і під його ідейним впливом виросло ціле покоління борців за Україну. Як саме діяла ОУН? Що вони робили, Організація українських націоналістів в тридцятих роках? Вони проводили шкільні акції, була боротьба за українську школу, тому що в Польщі були так звані утраквістичні школи, двомовні, вони закривалися, переводились на польські школи і так далі. Також проводили антиалкогольні акції, боротьба за здоровий спосіб життя та з польською монополією на алкоголь. Взагалі більшість керівників ОУН, це вони, скажімо так, були такі спортсмени за ЗОЖ, тобто там все, все було добре із здоров'ям. Також вони вшановували могили борців за державність, також вони проводили експропріації, тобто вилучення коштів для діяльності своєї, і також вони здійснювали атентати. Це потрібно запам'ятати обов'язково. Атентати. Атентати – це замах на вбивство. І саме під час одного, одного з атентатів, тобто вони здійснили багато атентатів, але які маємо пам'ятати. По-перше, вони помстили за Голодомор, вбили секретаря консульства Радянського Союзу у Львові Майлова було вбито. І також вони ще помстили за пацифікацію, тому що вони вбили міністра внутрішніх справ в Польщі Броніслава Перацького у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, який безпосередньо був одним з організаторів пацифікації тридцятого року, ось цього умиротворення і цих масових репресій проти українського народу. І безпосередньо це вбивство організував крайовий провідник ОУН саме Степан Бандера.
Після цього вбивства мережа ОУН, відділи на території Галичини були виявлені, було ув'язнено Бандеру та інших учасників, був так званий Варшавський і Львівський судові процеси тридцять п'ятих — тридцять шостих років, де судили Степана Бандеру за вбивство Броніслава Перацького. Вони були засуджені, більшість учасників цього вбивства були засуджені до довічного ув'язнення. Також, звісно, маємо пам'ятати Романа Шухевича, який був також членом ОУН. Він відповідав за атентати і саботажну акцію. Тобто, що це за саботажні акції були? Це коли підпалювали польські маєтки усіх всіх осадників, які були на території Волині. Також він ще був бізнесменом і займався рекламою. І за ці всі саботажні акції він був ув'язнений в концтаборі у Березі Картузькій. Ну, а Євген Коновалець також намагався розширити підпільну організацію ОУН і навіть на територію Української Соціалістичної Радянської Республіки. Звісно, що про такі плани знав Радянський Союз, і от за наказом Сталіна була вказівка, що треба потрібно вбити Євгена Коновальця, і от містечко Роттердам на території Голландії в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році агент ен ка ве ес Судоплатов, тобто це був радянський агент, вбив Євгена Коновальця. Тепер далі. Наступне, що маємо розглянути, це українські землі в складі Румунії. Маємо пам'ятати, що в складі Румунії була територія Буковини, яка опинилася в складі Румунії ще у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році за Сен-Жерменським мирним договором, ну і також територія Бессарабії, яка у, яку у тисяча дев'ятсот двадцятому році країни Антанти, Рада Антанти передала Румунії за так званим Бессарабським протоколом. Маємо пам'ятати. На цих територіях, які були в складі Румунії, дуже часто проти румун піднімали повстання селяни. От маємо пам'ятати два повстання. Це було Хотинське повстання у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, і також було Татарбунарське повстання на території півдня Бессарабії у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Взагалі дуже часто на ЗНО чомусь люблять питати про саме Татарбунарське повстання, те, що воно було на території Румунії, запам'ятайте. Ці повстання були жорстоко подавлені румунською владою. Також румуни проводили масову політику асиміляції, тобто вони хотіли фактично розчинити український народ серед румунського народу, щоб він втра-, щоб українці втратили свою національну ідентичність. І в цьому плані було дуже важке національне і соціальне становище, тому що румуни, проводячи ось цю свою румунізацію, вони фактично на території, наприклад, Буковини були закриті всі українські школи. Також було навіть перейменування всіх населених пунктів, власних назв, імен, прізвищ на румунський лад. Тому що румуни говорили, що українці – це ті самі румуни, просто вони втратили своє, скажімо так, вони забули про це, що вони колись були румунами, а їм нав'язали думку, що вони якісь там українці. Насправді вони румуни. Тому, наприклад, якщо якийсь українець мав українське прізвище, його змушували змінювати прізвище на румунський лад. Там був якийсь Антоненко, він ставав Антонеско, тому що в румун дуже часто закінчення саме ску. Ну і маємо пам'ятати одного діяча, з території Румунії, це Володимир Залозецький Сас. Це був український політичний та громадський діяч, мистецтвознавець і також лідер У Н П. <clears throat> У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році була створена така Українська національна партія У Н П. І це була єдина легальна партія, українська партія на території Буковини, і лідером був її саме Залозецький Сас. Запам'ятайте цього діяча. Тепер щодо Закарпаття. Маємо пам'ятати, що у складі Закарпаття опинилась територія Чехословаччини. Це ще у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був укладений Сен-Жерменський договір, і ця територія війшла до складу цієї держави. Треба пам'ятати, що тут був ліберальний режим, і саме на території Чехословаччини, на території Закарпаття для українців було найбільш краще становище, найбільш сприятливе, тому що чехи, вони фактично навіть частково розвивали Закарпаття і не забороняли, щоб український рух тут розвивався. За е, Конституцією Чехословаччини, яка була прийнята у тисяча дев'ятсот двадцятому році, офіційна назва Закарпаття називалася Підкарпатська Русь. І ця територія мала мати власну автономію, але цю автономію в двадцятому році ніхто не надав. Також ще така особливість, що на території Закарпаття не існувало жодної політичної партії, а натомість були політичні течії, такі як москофіли, які казали, що закарпатці – це частина російського народу, русини – це казали, що жителі Закарпаття, карпато-українці – це є окремий такий русинський народ. Ну і були ще українофіли. Ну, це казали, що це є український народ, виступали за єдність з українським народом. Також на території Чехословаччини у Празі навіть діяв Український вільний університет. Тобто в Празі, в Прагу, скажімо так, емігрувала велика кількість українських е, культурних діячів, письменників, поетів, також існували різні навчальні заклади українські саме на території Чехословаччини. Але згодом стались дуже такі жахливі події для Чехословаччини, тому що у вересні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року відбулася так звана Мюнхенська змова. Це коли союзники Чехословаччини, Британія, Франція фактично зрадили Чехословаччину і віддали її Гітлеру. Також за Мюнхенською змовою Чехословаччина мала віддати територію своєї держави, а саме Судетську область, Німеччині. І також за цією Мюнхенською змовою Чехословаччина мала виконати всі умови своєї Конституції тисяча дев'ятсот двадцятого року. Тобто за цією Конституцією Чехословаччина мала проголосити, надати автономію Словаччині і також Підкарпатській Русі. Тому маємо запам'ятати, що наслідок Мюнхенської змови, от, от, Це те, що в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року проголошується автономія Закарпаття. Бачимо, є от Мюнхенська змова, Німеччина забирає Судетську область, змушують Чехословаччину виконати умову з цієї своєї конституції, і вже в жовтні тридцять восьмого року проголошується автономія Закарпаття Підкарпатської Русі. Також дуже швидко, в листопаді тридцять восьмого року, союзниця Німеччини, нацистської Німеччини Угорщина, окупувала частину Південного Закарпаття, а саме Ужгород і Мукачево. Це буде так званий Віденський арбітраж. Також запам'ятовуємо, що столицею Підкарпатської Русі Закарпаття буде місто Хуст. Головою о, уряду буде нас Августин Волошин. Маємо пам'ятати, як він виглядав. Також через деякий час Підкарпатська Русь буде в грудні тридцять восьмого року перейменована на Карпатську Україну. От. Ну і також на території Підкарпатської України буде створена партія Українське національне об'єднання. Це Союз українських партій на території Закарпаття. Також в лютому тридцять дев'ятого року будуть проведені вибори, і на цих виборах до парламенту Сойму Карпатської України, тобто Сойм це якби парламент, перемогли саме діячі УНО. І ще маємо пам'ятати, що е, на території Карпатської України буде створена навіть власна армія. От в листопаді тридцять восьмого року почне формуватися Карпатська Січ. Це військова організація Карпатської України, куди входили місцеві українці і також члени ОУН. І також ще буде прийнятий герб Карпатської України. Запам'ятайте цей герб. Бачимо тут такі якби чотири, чотири смужки, тут далі виходить по три смужки, так, різних кольорів. Там це синьо-жовті смужки, от. І також зображений ведмідь. От запам'ятайте цей герб, це герб Карпатської України. Можливо, десь буде таке зображення, а воно було вже колись в тестах ЗНО, то це значить лише стосується Карпатської України. Далі, через деякий час, угорці захотіли захопити, захопити територію Карпатської України. І от в цих умовах п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, запам'ятали цю дату, буде проголошуватися незалежність Карпатської України, і президентом Карпатської України буде обрано Августина Волошина. Що цікаво, Карпатська Україна проіснувала лише один день. Один англійський журналіст, він в той час перебував на території Закарпаття і описував ці всі події, був свідком, він записав, написав так статтю, і там вона так і називалася «Одноденна республіка», «Одноденна держава». І фактично бачимо, буде наступ угорських військ, а угорські війська це були союзники Гітлера, і вони дуже швидко, там за декілька днів, змогли окупувати всю територію Закарпаття, тому що сили були нерівні. Тобто на боці угорців було набагато більше війська, і плюс, і плюс мали там військову, там технічну перевагу і так далі. Карпатська Україна намагалася вести оборону, але, на жаль, зазнала поразки. І таким чином українці стали першими в Європі, які збройно виступили проти союзників Гітлера, угорців. Тобто бачимо, що маємо таке цікаве утворення в нашій історії, як незалежна Карпатська Україна. Отже, ми повністю розглянули дану тему. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.